Красивий захід сонця в літній вечір, чарівний спів пташиний навесні, і подих вітру в жаркий день липневий, і промінь сонця в морозні часи. І відблиски роси на листя зранку, і шум струмочка серед пишних верб, і дивовижні зорі в теплу нічку та золоті стежки осінніх фарб. І кажуть, якщо це все пережити, не по окремості, а лиш разом, ви зрозумієте, що варто бути на цьому світі українським мужиком. Він цю красу за рученьку тримає, і кожен день неначе у раю. За неї він у полум'я стрибає, лиш з нею він у рідному краю. Так-так, ви вірно все це зрозуміли, у українках ця краса живе. Достатньо погляд на собі відчути, і він твою свідомість підірве. А голос, дивний щебет снів казкових, і серце б'ється, та душа бренить, і запах лине квіточок бузкових, і вас вже від цих чарів не звільнить. Характер, наче річка у Карпатах, так тихо між камінчиків тече, але хоч трішки ти добав водиці, стрімкий потік всі гори рознесе. Дівчата українські, диво з див, ніде більш не знайти краси такої, хоч скільки ти по світу не броди, лиш не хватає долі їм легкої.